На Львівщині викрили керівників благодійних фондів, які продавали авто, ввезені під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Детективи БЕП встановили, що група осіб возила вживані машини з Литви та Польщі як гуманітарку для військових, щоб уникнути митних платежів. На кордоні подавали неправдиві документи, а вже в Україні ці автомобілі виставляли на продаж на онлайн-майданчиках. Під час контрольної закупівлі детективи придбали один із таких гуманітарних автомобілів. Гроші отримала людина, яка не має жодного стосунку до благодійної діяльності. Схему організував 35-річний житель Черкащини. До неї входили 59-річний керівник благодійного фонду із Шептицького району та 34-річний мешканець Коломийського району. Для перевезення авто залучили й водіїв із різних областей. Під час обшуків вилучили майна на понад 4 мільйони 300 тисяч гривень, зокрема майже 3 мільйони готівкою, 4 автомобілі та 9,5 тисяч доларів імітаційними купюрами. Триває розслідування за статтею про контрабанду.